До уваги криворіжців! З 6 травня розпочинається друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. З початку повномасштабної агресії місто видало вже більше ніж 584 тисяч продуктових наборів. З 6 травня ще понад 37 тисяч сімей криворіжців із 19 категорій отримають набори. А для тих, хто не встиг отримати свій продуктовий набір у першу хвилю, видача продуктових наборів продовжується. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул підкреслив, що потім поетапно будуть нові хвилі. Всього протягом цього року сім'ї криворіжців отримають до 300 тисяч безкоштовних наборів. Працюватимуть із понеділка по суботу включно з 8:00 до 15:00. 25 стаціонарних пунктів видачі наборів. Їх адреси та контактні телефони, а також списки категорій, кому видаватимуться набори у цю хвилю, можна подивитися на офіційному сайті виконкому, а також на офіційних сторінках голови Ради оборони міста Олександра Вілкула в Фейсбук та Телеграм, або зателефонувати до управлінь праці та соціального захисту своїх райвиконкомів та на міську гарячу лінію 1520. Мешканцям, які мають фізичні негаразди, працівники соціальних служб доставляють набори безпосередньо додому. Також для мешканців віддалених мікрорайонів міста з 6 по 10 травня організовано виїзне обслуговування. Як підкреслив Олександр Вілкул, з початком повномасштабної агресії містом видано вже більше ніж 584 тисячі продуктових наборів.
І цього разу наборів вистачить всім, я гарантую. Тому прохання не приходити всіх одночасно. У перші дні можна вибрати будь-який інший зручний час для цього. Ми й надалі будемо робити все, щоб криворіжці відчували турботу, підтримку, особливо в такі складні часи.